І з Максом це в першу чергу відповідальність велика. З кожним роком все важче ноша.
Лучанка Світлана Косинець стала мамою у 36 років. Її єдиному і такому бажаному синові Максу скоро 11.
Довго мріялося, хотілося, але ніяк не складалося. Він народився дуже недоношений, в 30 тижнів. У мене були екстрений кесарів розтин. І звідти і потяглися всі проблеми.
Через передчасні пологи з сином довго перебували в реанімації. Далі, каже, безкінечні огляди у лікарів, сподівання та надії. Діагноз у 1,5 роки, дитячий церебральний параліч, шокував, але змусив боротися далі.
Поки в тебе ще мала дитина, ти якось сподіваєшся, що ви вигребетеся, ви зможете, ви там все подолаєте. Чим далі, тим більше ти розумієш, що, в принципі, не так багато шансів добитися того, що він уже буде ходити, сидіти, розмовляти, сам себе обслуговувати. І це певною мірою давить, те, що в тебе, така безвідворотність.
Каже, попри щоденні труднощі, Максим допомагає їй з чоловіком відкривати у собі багато нового.
Макс, яка я мама? Я добра мама, Макс? Га? Ні, я погана. Я погана мама? Ні, і не добра, і не погана. А ти мене любиш? Да, дякую, що хоч ти мене любиш. Максим дає те, що, напевно, не дають інші діти. Поржати тоді, коли здається, що просто сміятися, не до сміху.
Максим щирий, позитивний і цілеспрямований. У нього гарна усмішка і велика лінь, каже мама Світлана. Мультфільмів та музики син не слухав з народження. Любить читати книги. Профільний заклад не відвідує упродовж року, навчається вдома.
Зараз нам дуже не вистачає проліска, бо нема можливості ходити, так як в них немає сховища. Це, напевно, єдине, що щастя, що він чекає урок, він чекає вчительку, він хоче вчитися.
Родина мешкає на четвертому поверсі у будинку без ліфта. І тепер, коли Максим підріс, самотужки спустити його з коляскою, а потім підняти сходами одній мамі не сила. Тому, каже, зараз гуляють лише у вихідні, коли чоловік вдома і може допомогти.
Цей візок набагато важчий. Візок, напевно, 32 чи що кілограми важить. Максим важить 45, важко втримати в руках.
Світлана розповідає, у 2014 році почала волонтерити. Разом з Максимом малювали, картини продавали, а виручені гроші передавали на потреби війська. Торік, коли почалася повномасштабна війна, Світлана почала пекти ночами печиво, а вранці віддавала його у волонтерський штаб «Ангар».
Замішуєш 10 порцій тіста, це десь приблизно 10 кілограм орієнтовно.
Ти 4 чи 5 годин його печеш, пакуєш потім ще годину, як мінімум, і відправляєш таким чином. Ну, тобто я таким чином знайшла місце, куди діти свою енергію.
Зараз, коли триває навчальний рік, жінка пече менше, бо вчителює в одному з луцьких ліцеїв, але час від часу проводить розіграші солодощів серед друзів у соцмережах, зароблене переказує на ЗСУ. Каже, таке волонтерство для неї – розрада та необхідність.
Якось кудись себе пристроїти треба, бо це насправді те, що тобі доводиться сидіти вдома з дитиною, ну навіть вийти гуляти, так тебе, ну, на мене це дуже давило.
Виїхати у місто чи піти бодай у магазин – це неабияке випробування для сім'ї, адже у місті практично немає установ, каже Світлана, пристосованих до потреб дітей з інвалідністю. Тому жінка мріє, аби у їхнього сина Максима, хай і на візку, життя було максимально комфортним.
Хочеться перемоги, хочеться, щоб всі повернулися. І ті, хто дітей вивезли, поїхали за кордон, і ті, хто на фронті. Ну і дім. Дім, щоб злізти з четвертого поверху, мати можливість спокійно з ним вийти, гуляти, не бути прив'язаним сильно до того, що хтось приїхав, хтось зробив, хтось поміг.
Олена Чернуха, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.